Тобі кажуть, купи кабачок, ти кажеш, не хочу. Ну так на, бери отак і їди з тим кульком кабачків. А якщо б мене не було такої штуки, як би я відкривав? З локтем. Кабачки уварені, а морква обсмажена. Чого було кабачки також не обсмажити? Ну ніже, ну як так? Ну трошки попроще треба бути. Ти ж з Ніжина, йолки-палки. Вау, там ніжно. Це що таке? Туалетна бумага чи що? І ще би от трошки би солі, отвічаю, просто кілька в томаті. Томатна якась кілька. Все, біда. Це що таке, блін? Плесень чи що? Не знаю, може я вже нанюхався цієї ікри. Спеції. Спеції це що? О, <laughs> добрий вечір. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс. І сьогодні в рубриці «Клюс дегустує», як ви вже зрозуміли, буде кабачкова ікра. Чесно кажучи, ну, я кабачкову ікру не то, щоб сказати, терпіти не можу, але ну, не люблю я кабачкову ікру. Напевно, що тільки мій рецепт, <laughs> який я готував, мені подобається. До речі, хто не бачив, обов'язково подивіться на моєму каналі. Ну, ми, як то каже, знайшли все, що знайшли в магазинах. Ось таких у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 видів. І зараз будемо з вами то все дегустувати, оцінювати якість, смак, зовнішній вигляд, склад. Коротше кажучи, все будемо оцінювати, я буду ділитися своєю суб'єктивною точкою зору. Тому, якщо ви готові, з вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночок, поширення серед друзів, щоб більше людей побачило цей корисний контент і ним скористались. Давайте будемо починати. Перший вид у нас це господарочка. Робиться цей бренд з 1919 року. Ікра з кабачків літня. Ціна за кілограм 136 гривень. Я думаю, що, ну, напевно, дороговасто 136 гривень за кілограм. Тим паче, що зараз ті кабачки, напевно, даром тобі віддають, ти на базар приходиш, тобі кажуть, купи кабачок, ти кажеш, не хочу. Ну так на, бери отак і їди з тим кульком кабачків. Всі ті кабачки не знають, куди діти. Тому робіть кабачкову ікру за моїм рецептом. 136 гривень. Ну давайте відкриємо. До речі, така банка якась, як її відкривати? Будемо такою фірмовою відкривашкою. Оп. Оп. Бачите, це теж мінус. А якщо б мене не було такої штуки, як би я відкривав? З локтем? Чи як там, то знаєте, відкривають? Йо-моє, що воно чорне якесь під кришкою. Ну, на перший погляд, якась вона, ну, така, напевно, стрьомна. Можливо, я просто, ну, не люблю її, а можливо, вона така і є. Ну, дивіться, бачите, якась така, як наче коричнева чи що. Фу, ну таке якесь воно. Давайте накладемо мою дегустаційну тару.
Оп. Ну пахне воно, чесно, ну якоюсь хімозкою пахне. Не кабачком, а якоюсь наче травою, знаєте? От якоюсь травою або кропом сушеним. От, напевно, що тут сушений кріп. Не знаю. Давайте спробуємо. Ну, з Богом. На що воно мені схоже? Ну, воно таке, знаєте, да, кабачок тут є якийсь, морква, але от воно якесь таке, наче трохи гірке чи що. Ну, воно навіть, я думав, що воно буде кисле, знаєте, як ото закатують постійно, воно таке кисле. То це ні. Воно якесь, солі тут мало, спецій взагалі ніяких не відчувається. Одначе просто взяли кабачок, просто, <laughs> знаєте, перебили з цибулею, з морквою, і все, і от сюди от поклали. Ну ні, чесно, мені не дуже. От, я ж кажу, перша кришка навіть оце, що ми відкрили, вже воно мені не сподобалось. Що тут у нас взагалі кажуть? Одеса робить, Одеський завод, по складу. Значить, тут у нас... А що, до речі, по-рашистськи написано, я не пойму. Все нормально, друзі, мінус. Тут, якщо рашистське написано, то вже мінусуємо, так? Але, слава Богу, що хоча б українською написали. Добре, це вже радує. Значить, тут у нас по складу кабачки уварені, тобто не обсмажені там до золотистого кольору, а от іменно уварені. Я ж кажу, вони якісь як варені. 83%. Томатна паста, морква, а морква обсмажена, розумієте? Кабачки уварені, а морква обсмажена. Чого було кабачки також не обсмажить? Цибуля обсмажена, олія, сіль, цукор, кріп свіжий. Я казав, що кріп тут є. Кріп свіжий, ефірна олія кропу. То може це ефірна олія так штиняє кропу? Наша ефірна олія кропу? То візьмите сушений кріп, і він уже просто, ну, дасть такий смак. Борошно. Нащо тут борошно? Ну, що воно, рідке у вас таке було чи що? Чорний перець, все, і перець, а, червоний ще перець. Ну, я тут взагалі не перця, не солі, нічого. От, напевно, що борошно, от воно, от це борошно, воно ж, знаєте, воно забирає на себе смак. Коротше кажучи, наразі в рейтингу, от із-за того, що воно перше, то воно буде перше в рейтингу. Це є така можливість у господарочки побути на першому місці одну секунду. Переходимо далі. Друзі, терміновий збір для 152-ї окремої розвідроти. Треба 120 тисяч на пускову установку для FPV-дронів. Тому за це, звичайно, від мене та від наших військових чудові подарунки. Ось така купа кулінарних книжок від 100 гривень, ось такий невеличкий тубус від 100 гривень, величезний тубус від 1000 гривень. І десь ось тут з'явиться неймовірний подарунок за найбільший донат – ціла ракета в мій зріст. Тому донатимо, долучаємось до розіграшу, приближаємо перемогу. Слава Україні!
От дивишся на банку, і от приємно, знаєте, от Ніжин, і відразу от прямо за назву можна давати плюс бал. Але ми, як то кажуть, підсужувати не будуть. Хто мене знає, той знає, що я з Ніжина. Мені дуже приємно, що цей бренд з мого рідного міста відомий на весь світ. Я думаю, що він нас не підведе в цей раз, я надіюсь. Але всяке може бути. Ну, просто вибачай, Ніжин бренд, просто я реально не люблю кабачкову ікру. Давайте будемо куштувати. Що у нас, до речі, по ціні? Це було 136, а це 168. Це найдорожче. Ну, Ніжин, ну як так? Ну трошки попроще треба бути. Ти ж з Ніжина, йолки-палки. Опа! Ну тут воно якось нормально, по-людськи, а не оце відкривашками. Ну тут пахне якимсь кабачками. Хоча би щось. Ну, чесно, приємніше пахне, ніж оте. Ну, я не знаю. Давайте насипемо. І воно навіть виглядає, ну, то було якесь коричневе, а це таке світло-коричневе. <laughs> Воно от уже плюс, навіть таке більше до помаранчевого. Там морквочки, можливо, більше дали. Ну, давайте зараз. Ніжин. Аромат приємніший. Тут хоч щось відчувається, якісь спеції, якісь смаки. Ну, це смачніше. Питань нема. Це реально смачно. Тут, типу, знаєте, в чому історія? От воно, от, ну, смачно. От тут немає якогось такого чогось там вау, там ніжне. Ні, такого нема. От воно смачне, воно і по солі хороше. Тут немає ніяких посторонніх смаків. Тут все гармонічно. Морква, понятно, що цибуля, кабачок, сіль, перець, можливо, ще якийсь зелень. Давайте подивимося. Ну, типу, це смачно, це в рази смачніше, ніж оце. Борошно також є. Ну, понятно, що це для того, щоб підгустити. Петрушка свіжа, томатна паста, олія, цибуля, кабачки. Тут, до речі, вміст кабачків менше, ніж там, але воно чомусь смачніше. Морква, перець і духмяний перець. Клас. Тобто склад той ж самий, смак відрізняється кардинально. Ніжин наразі Ніжин виходить на перше місце в цій гонці. Ну а ми рухаємось далі. Значить, від самої дорожчої Ніжина переходимо до найдешевшої гурман ікра із кабачків стерилізована літня. Тобто є, напевно, зимня, є літня, ну наразі літня. І ще такий невеличкий момент, у мене ж рахункова комісія є експертна. І от головний член цієї комісії також продегустував ікру і сказав, що оце <laughs> взагалі господарочка, якась не дуже господарочка, взагалі не можна купляти їсти. Тобто це відразу піде, я не знаю, куди, в сміття. А ось в Ніжині такий присутній борошняний такий смак, знаєте, який текстурка така. Ну, от є такий момент. Добре, давайте, значить, переходимо до гурмана. Що я бачу перше? Вона якимись бульбашками. Бачите? Тут є бульбашки. Можливо, це за те, що її закатували гарячою, не знаю. А може воно скисло, хто його знає.
<laughs> Тут два варіанти. Та нас ще до 27-го року. Добре. Оп. Воно взагалі якесь коричневе. Картопля якось пахне сирою. Да, ну, кабачки не прям картопля сирою пахнуть. А це якимсь таким аж наче крахмальом. Може, тут замість борошна крахмаль? По кольору. Ну, колір бачите, напевно, самі ви який. Темно. Це що таке? Туалетна бумага чи що? Ну, це щось якась пластмаска. Це то... Ой-ой-ой, це якась пластмаса попалась тут. Ну, в общем, добре. Давайте. Пахне не дуже, це вже по кольору також не дуже. Ціна, самі знаєте, найдешевша 115 гривень за кілограм. Пластмаска якась попалась, може, тут хоч нічого більш такого немає. Я забираю свої слова назад з приводу <laughs> цієї. Ну, якби я не забираю свої слова назад, я просто думав, що тут уже з дна постукали, знаєте. А оця вона, ну, ціна зіграла їй не на руку. Ну, воно взагалі. Типу, там не було смаку, так тут взагалі його немає. Тут, напевно, ну, можливо, подмішали, я ж кажу, наче от воно якесь трохи кисліше. Це взагалі якесь було гірке таке непонятне. А отут якась легка така кислинка є, але все рівно смак, ну, ненасичений. Отут взагалі не відчувається, що це якась кабачкова ікра. Якщо подивитись, наприклад, по складу, то тут, ну, напевно, як і всюди буде все однаково, кабачки уварені. О, але бачите, всюди є відсотки, а тут навіть відсотків нема, скільки тих кабачків, просто кабачки уварені. Цибуля ріпчата, морква, томатна паста, олія, сіль кухонна, борошно пшеничне, зато борошно пшеничне тут от ціла строчка вищого гатунку ще, знаєте, прянощі, перець чорний, перець мелений, і ще перець, а соль де? А сіль теж є. Ну, коротше кажучи, як ви бачите, все те ж саме, але, ну, воно не смачне. Ну, не смачне, я навіть не знаю. Ну, воно трошки смачніше, ніж оце. Трошки, напевно, що за того, що тут є кислинка. От якщо розпробувати, то так, напевно, що отут буквально трошки смачніше і плюс воно дешевше. Тому <laughs> оце чисто із-за того, що воно дешевше і тут хоч якась є кислинка, воно просто виходить от злегка отак от на пів сантиметра виривається вперед перед оцім. Все, Ніжин поки отут взагалі він в лідерах.
Далі йдемо. Звичайно, дехто з вас, от там от за екраном, може сказати, ну от нащо ти їси цю кабачкову ікру, якщо вона тобі не подобається, якщо ти її не любиш? Дивіться, так як ви знаєте, у мене є рахункова комісія, і там ще експерти. От, наприклад, мій самий головний експерт в комісії обожнює взагалі цю кабачкову ікру, він може її тонами їсти, там, теща або мама моя як передає просто ікру, ну, я її взагалі не їм, а вона от всю її з'їдає. Тобто, і то, що ми зараз продегустували разом, оце взагалі не можна купляти і їсти. Ніжин, ну, поки що він кращий, але він підвів теж. Ну, бо там він такий смак борошняний. Але з того, що ми пробували, він поки що найкращий. Що ви просто розуміли серйозність ситуації. Тобто поки що оцінки сходяться наші. Переходимо далі. Верес. Верес — ікра з кабачків. Вирощено в Україні. Зі свіжих овочів. Без додавання борошна, до речі. Без додавання борошна. 156? Ну, така вона, одна з дорогих. До речі, 156 і 160 з копійками, але в Ніжині... Да, але в Ніжині є борошно, а тут немає. Ну, хоча можуть і не написати, можуть покласти, але не написати. Ми зараз відчуємо в смаку, давайте. Оп! Ну, тут щось приємніше, насправді. Тут, можливо, і часничку трошки дали. Цибулька якась відчувається. Ну, тут якісь є от цибуля, можливо, чесник, спеції. Тут воно є. В ароматі вже відчувається. В ароматі є трохи кислинка. Пахне кабачковою ікрою по виду, як ви бачите, воно світліше, воно таке однорідне, нема такого, ніякого перця тут не видно. А ні, є трошки перець, але, коротше кажучи, по виду, по візуалу, по аромату верес наразі мені найкраще пахне. Але давайте по смаку. І ще би от трошки би солі, і було би перше місце. Можливо, навіть і вже перше місце, тому що, як мінімум, немає борошняного смаку. Це дуже важливо. Але от мені хотілося б більш насиченого смаку, більш різноманітного. Так, це смачніше, ніж оце все. Згоден з вами я. Можливо, ви з мене згодні, але я з вами згоден. <laughs> Не знаю, я дуже сумніваюсь між всім і всім. Зараз я ще Ніжин ще раз скуштую. Але ну, це мені смачно. Воно, ну, все в міру, але хочеться більше солі. Склад. Кабачки 75%, паста томатна, морква, олія, сіль, цибуля, цукор. Додумався хоч хтось цукор додати. Сіль, перець, ну, окей. Морква є. Все є. І цукор є, розумієте? Можливо, із-за того, що тут от трошки є цукру, от воно от На якусь от мілісекундочку зіграла. Коротше, наразі давайте зараз я от ще раз продегустую Ніжин і прийму рішення. Ну що, продегустували ми Ніжин. І насправді десь там от на мілі-мілі-мілісекунди краще Верес плюс ціна дешевша. Тому вибачай, Ніжин, але Верес тебе тут злегка обскакав.
Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую.
Далі у нас Новус. До речі, буде дві підряд Новус. Ціна однакова, але там щось склад різний. Заодно і перевіримо, які з них кращі, які смачніші. Це у нас Новус ікра з кабачків. Середня, ближче до високої ціна. Давайте. Оп. Ну, не знаю. По запаху мені не дуже. От, знаєте, якийсь запах томатної пасти, отакої не обсмаженої, такий, знаєте, земляний смак. Да, от саме він. Можливо, я не знаю, можливо, вони просто томатну пасту сюди додали. По, як ви бачите, виду, ну, вона така. Не... Коротше кажучи, на вид вона не дуже критична, не темна, така середній, як то кажуть, візуал. Давайте спробуємо, що нам каже взагалі смак. <clears throat> Знаєте, чим воно, яке на смак? Як кілька в томаті. Отвічаю, просто кілька в томаті. Оце ця томатна паста, вона, коротше, просто все напоганила. Смак томатної пасти перебив абсолютно все, що тут могло би бути. І реально, от як кілька в томаті, ну не знаю, от саме отаке, знаєте, оця навіть не томатна паста, а оця жижка, оця вода, скільки в томаті. Ось отак воно, отаке воно на смак. Злегка кислинка за рахунок томатної пасти. Солі тут наче взагалі нема. Фу. Воно от з цим дуже подружиться. Кабачки уварені. Ну, блін, чого уварені? Ну, йолки-палки, уварені. 76, олія, паста томатна 7%. Ну, щось ви реально, друзі, намахуєте. Тут томатна паста, якщо я не помиляюсь, була 8%. 8%. Але, ну, ви ж трошки, ну, не думайте, що люди ідіоти, чи я там, ну, це ж зовсім 8% і 7, це не така велика різниця, але тут наче 50% томатна паста. Цибуля обсмажена, морква обсмажена. Знаєте, щоб от заповнити строчку, не просто цибуля, морква там, цибуля обсмажена, морква, петрушка молода, <laughs> свіжа, перець чорний мелений, можливо, ще дописати якоїсь половинчатої фракції. Перець духмяний, борошно. Ну, коротше, ікра Новус, я навіть не знаю, ти десь будеш отут.
між оціми, бо, ну, це просто страх. Тим паче, що воно стоїть 155, це хоч 115, але воно от по смаку, я вам кажу, це томатна якась кілька. Все, біда. Друзі, от скажіть, будь ласка, чесно, хто взагалі от, ну, хоч раз, напевно, хоч раз в житті, або, можливо, хтось частіше, купує оце? Ну, це неможливо купувати, це не можна, це просто, от, це, напевно, перший раз, хай мене, ну, я не знаю, ну, от Ніжин і Верес, можливо, це я з'їм принципово Ніжин. Все інше, напевно, це перший раз, що йде в сміття. Ну, це реально, це не можна їсти. Я не знаю, хто це купує, на що ви, постачальники, ви якщо дивитесь мене, ну, на що ви оце готуєте, на що ви це робите, хто це буде їсти? Це просто біда. Я не знаю, переходимо далі. Новус, давайте ще одна версія, літня. Літня версія. Ну, літня версія щось недалеко <laughs> була від зимньої чи якої там версії. Запах такий самий томатний. Тут більше кабачка вміст. Більше і томатної пасти 6,5%. На піввідсотка менше. Все інше, ну, те ж саме. Я не знаю, що воно таке. Ну, воно трохи світліше. Як ви бачите, воно таке якесь непонятне, жовте з коричневим. Більше неоднорідна текстура. Більш така вона крупинчата. Я не знаю, це просто біда. А по смаку трохи краще. І правда. От бачите, може в них, я не знаю, що в них з тими відсотками, 6, бачите, піввідсотка, а різниця є. Воно смачніше. Воно навіть туди ближче до Ніжина, я вам скажу. Да, це, звісно, да. Коротше, бачите, Новус, давайте зафіксуємо. Новус. Ікра з кабачків літня і ікра ось така. Ось таку це взагалі, ну, не можна купляти. Оце літня, це ще куди не йшло. Да, вона просто така, нічого тут немає, такого вау. Але її хоча б, ну, можна їсти. Тому оця ікра Новус іде на третє місце, за Ніжином, йому вслід наступає на п'яте. Що у нас далі? Далі у нас премія. Ікра з кабачків. 156 гривень. Середня ціна. Це що таке, блін? Плесень чи що? Ну таке якесь там на кришці чорне, типу, я не знаю, може то просто засохло. Нічого страшного, каже. Та добре, нічого страшного. <laughs> У мене вже щось вже і так живот починає трохи якось <laughs> крутить. Хоч би випуск дознять. <laughs> Ну, що я вам скажу? Воно якесь таке мені наче стрьомне.
То петрушка якась плаває, чи щось воно там, коротше, плаває якесь, да, якась зелень. По запаху, ну, якоїсь, я не знаю, немає неприємних якихось запахів. Ну, таке трошки такий кислий, кислий овочевий останній раз. Не знаю, може я вже нанюхався цієї ікри. Нормальний запах, нема нічого такого гідезного в запаху я не знайшов. Колір, звісно, такий, як варене згущене молоко, але добре, спробую. Я не знаю, хто це купує взагалі? Ну, от, мені просто цікаво. От той, хто купує оцю ікру в магазинах, він хоч раз пробував вдома приготувати, це ж, ну, це дуже швидко. На сковорідку кинув, обсмажив, перебив або через цю м'ясорубку обичну перекрутив, все. Кабачкова ікра дуже смачна, в рази дешевше, ніж оце. І вона смачна. Блін, це я не знаю. Ну це з усіма буде дружить, точно. Але за рахунок того, що тут десь трошки якась така кислиночка є, така легенька кислинка. От воно його вирізняє з усього. Бо це просто якась непонятна, невзрачна маса. Оце трохи воно до якогось кудись, коротше, рухається. Коротше, по складу, ну, мені здається, склад тут всюди однаковий. Кабачки, цибуля свіжа, там вжарена, там свіжа, тут олія, морква свіжа, паста томатна, борошно, сіль, петрушка, перці. Все, ну, все абсолютно те ж саме. Не знаю, чисто так просто я ставлю, бо, ну, це і не туди, і не сюди, це десь отут. Ось сюди ми ставимо і переходимо до останнього виду. Значить, старовинні рецепти. Ікра <laughs> ікра з кабачків літня. От знаєш, що писати літня? Що, зимня ще буває, чи що, хто її зимою робить? Ай, давайте. Баночка така, наче. Не знаю, то ли мені вже нема на що увагу звернути. Таке чесно, я в шоці з цієї ікри. Тоже кілька в томаті. Що за діла? По виду, ну, ви самі бачите, ну тут все те ж саме. Давайте спробуємо цю кільку в томаті. Оп. <laughs> Я серйозно кажу, як кілька в томаті. Тоже томатна паста перебиває смак. Ну не може томат перебивати. Ні, ну може, звичайно, якщо його дати більше. Того, ну це десь ближче ось сюди. Навіть нема що далі пробувати. Це десь отак.
Ось сюди, склад, ну окей, склад. Кабачки уварені. Слово "уварене" мене просто вибішує. Кабачок цей. Цибуля ріпчата свіжа, паста томатна, морква свіжа, олія дезодорована, сіль кухонна, борошно, петрушка, спеції. Спеції. Спеції це що? О, <laughs> добрий вечір. <laughs> Знову добрий вечір, як то кажуть. Тому, друзі, хто купив зарядну станцію, той може відео знімати і дивитись довше. Це не реклама, це просто кажу, що в мене зарядна <laughs> станція є, тому що без зарядної станції, ну просто світло, з цим світлом по 2 години як знімати для вас контент, мені прийшлось купувати. Значить, старовинні рецепти, давайте ближче до діла. Ти десь старовинний рецепт, десь отут посередині, десь між томатними пастами і між кабачковими ікрами. Коротше кажучи, ось такий у нас рейтинг. Давайте зарезюмуємо. Коротше кажучи, я розчарувався. Тому що, ну, ось недавно, якщо ви не бачили рецепт кабачкової ікри, ну подивіться, ну і приготуйте, я дуже вас прошу, приготуйте цей рецепт кабачкової ікри. Ну, це просто, ну, небо і земля. Моя, до речі, голова рахункової комісії, вона зі мною просто погодилась, і вона вже сама засумнівалась, чи вона любить цю кабачкову ікру. Тому що це, ну, наприклад, оце, це взагалі не можна купувати. Ну, це навіть, от взагалі. Оце ще якщо вам от дуже прямо от просто захочеться кабачкової ікри, ну от ви сидите, і от вам щось такого хочеться, якогось, щоб щось такого з'їсти кабачково, оце. Але я вам раджу все-таки приготувати за моїм рецептом. Верес, ну, десь там з Ніжином вони трошки там десь попереду, але все рівно це, ну, не смачно в принципі. В принципі. Якщо порівнювати з домашнім приготуванням, це взагалі. Тому ось така у нас вийшла, як то кажуть, шкала оцінювання, ось такий рейтинг. Обов'язково готуйте за моїми рецептами. Пишіть в коментарях, що хочете, щоб я продегустував чи промучав в наступний раз. Все для вас роблю, з коментарів вибираю, що ви пишете, і це дегустую. Тому пишіть, все читаю, на все реагую. Дякую вам за коментарі, як позитивні, так і негативні, за конструктивні та не за конструктивні. Це дає мені можливість рости, розвиватися і ставати кращим. Звичайно, хочу, щоб коментарів було більше позитивних, тому що негативні, як не крутіть, вони на таких, як ми, людей з привітом, трошки впливають погано. І, знаєте, так трошки неприємно, тому що стараєшся, знімаєш вам, а потім хтось пише якусь фігню. Тому всім вам дякую, що додивилися до цього моменту, всіх вас обіймаю. Подивіться от відео, які тут виб'ють, там також цікаві будуть рекомендації по дегустаціях. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, па-па.